Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Yellow-Blue Bus. Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні ми вивчатимемо фрукти. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео та звертайтеся до мене, якщо вам потрібні заняття з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож, починаємо. Wow, look! Подивіться! What a beautiful, colorful egg! Яке чудове кольорове яєчко! Хто ж там може бути? Можливо, це павич? Або навіть жар-птиця? Упс! О, та це ж наша стара подруга, Злюка Дюдюка. А ну-ка, давайте пригадаємо, що вона любить робити. Так, вона дуже любить пхати носа у чужі справи та дуже любить усе зіпсувати.
Так, так, це я. Я така, я дуже люблю все зіпсувати. У мене навіть є спеціальний інструмент, який допомагає мені робити погані справи. Це моя чарівна парасолька. Так що сьогодні у вас ніякого заняття не буде. Навіть і не сподівайтеся.
Ну що, діти, не злякаємося злюки-дюдюки? Ні? Ну тож, давайте починати наше заняття. Сьогодні ми будемо вивчати фрукти англійською мовою. Подивіться, який чудовий сад, яке чудове фруктове дерево. Ой, а вам не здається, що тут щось не те? А ну-ка, давайте подивимося уважно і подумаємо, що не так на цій картинці. Ну, звісно, хіба ж буває так, щоб різні фрукти росли на одному дереві? А ще деякі фрукти мають неправильні кольори. Я здогадався, це наша стара подруга Злюка Дюдюка вже попрацювала своєю чарівною парасолькою і зачаклувала фруктовий сад. Давайте ж виправляти її погані справи. Подивіться, що не так з цим яблуком. Ну, звісно, хіба ж бувають сині яблука? Давайте все виправляти. Яблуко може бути зеленим, червоним, жовтим. У нас воно буде зелене. Давайте ж пригадаємо, як англійською мовою буде яблуко. Say with me three times. Скажіть за мною три рази. Apple, apple, apple. Зробимо вправу луна. Повторіть за мною чотири рази. Як луна. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Apple, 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 apple.
Добре. Тепер давайте скажемо це слово повільно. Apple. А тепер швидко. Apple. А тепер як робот по складах. Apple. Добре. Дивимося далі. Ой, що не так із цією полуницею? Ну, звісно. Хіба жовтий колір правильний для полуниці? Ні. Якого кольору полуниця? What color is strawberry? Strawberry is red. Звичайно, полуниця червона. Потренуємо це слово. Strawberry, strawberry, strawberry. Strawberry, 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 strawberry. Strawberry, strawberry, strawberry. Далі. Хіба бувають блакитні банани? Звісно, що ні. What color is banana? Banana is yellow. Right. Банан жовтий. Тренуємо це слово. Banana, banana, banana. Banana, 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 banana. Banana, banana. Banana. Окей. Подивіться, що дюдюка наробила з лимоном. Ну хіба ж бувають червоні лимони? Звісно, що ні. What color is lemon? Right. Lemon is yellow. Лимон жовтий. Давайте тренувати це слово. Lemon, lemon, lemon. Lemon, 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 lemon. Lemon, lemon, lemon. Ідемо далі. White grapes. Білий виноград. Хіба таке буває? No. Звісно, що ні. What is the color of grapes? Якого кольору виноград? It can be green, yellow, purple. Він може бути зеленим, жовтим, фіолетовим. В нас він буде фіолетовий. Let's practice. Потренуємося. Grapes, grapes, grapes. Grapes, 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 grapes. Grapes, grapes, grapes. Добре. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду вам називати один фрукт англійською мовою, а ви будете його знаходити. І, звісно, Дюдюка буде грати з нами. Тож починаємо. Apple. Що таке Apple? Дюдюка вважає, що Apple – це виноград. Діти, вона права? Звісно, що ні. А що ж таке Apple? Правильно, Apple – це яблуко. Strawberry.
Дюдюка думає, що strawberry – це лимон. Вона права? Звісно, що ні. А що ж таке strawberry? Так, це полуниця. Banana. На думку Дюдюки, banana – це полуниця. Вона права? Звичайно, ні. Що таке banana? Так, це банан. Lemon. Дюдюка вважає, що lemon – це яблуко. Вона права? Зовсім ні. Що таке lemon? Так, це лимон. Grapes. Дюдюка думає, що grapes – це банан. Вона права? Звісно, що ні. Grapes – це виноград. Подивіться на Дюдюку, як репетує через те, що не вдалося нам все зіпсувати. Ну а ми продовжуємо далі. Давайте вивчимо ще кілька фруктів. Подивіться на кавун. Він чомусь фіолетовий. What color is watermelon? Якого кольору насправді кавун? It's green, зеленого, green and black, зелений з чорними смужками. Давайте потренуємо це слово. Watermelon, watermelon, watermelon. Watermelon, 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 watermelon. Watermelon, watermelon, watermelon. Let's look at cherries. Подивіться на ці вишні. What's wrong? Що з ними не так? Звичайно, вишні не бувають жовті. What color are cherries? Якого кольору вишні? They are red. Вони червоні, так. Let's practice. Cherries, cherries, cherries. Cherries, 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 cherries. Cherries, cherries, cherries. Окей. What's next? Що наступне? О, green orange. Зелений апельсин. А хіба бувають апельсини зеленого кольору? Та звісно, що ні. What is the color of orange? Якого ж насправді кольору апельсин? It's orange. Orange, orange. Дуже смішно. Англійською мовою слово orange означає апельсин і також помаранчевий колір. Помаранчевий апельсин. Orange, orange. Let's practice. Orange, orange, orange. Orange, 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 orange. Orange, orange. Orange.
Далі у нас іде purple pineapple, фіолетовий ананас. Хіба таке буває? Та звісно, що ні. What color is pineapple? Pineapple is yellow inside and brown outside. Жовтий всередині і коричневий ззовні. Let's practice. Pineapple, pineapple, pineapple. Pineapple, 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 pineapple. Pineapple, pineapple. Pineapple. І останній гранат. Чомусь він зелений. What color is pomegranate? Якого ж кольору гранат? It's red. Він червоний. Let's practice. Pomegranate, pomegranate, pomegranate. Pomegranate, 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 pomegranate. Pomegranate, pomegranate. Pomegranate. Ну а тепер давайте ще раз пограємо. І звісно, Дюдюка буде грати з нами. Pomegranate. Що таке pomegranate? На думку Дюдюки, pomegranate – це вишні. Вона права? Та звісно, що ні. А що ж таке pomegranate? Так, це гранат. Orange. Дюдюка вважає, що orange – це ананас. Правильно? Звичайно, що ні. Що ж таке orange? Так, це апельсин. Cherries. На думку Дюдюки, cherries – це гранат. Це правильно? Звичайно, що ні. Що таке cherries? Так, це вишні. Watermelon. Дюдюка вважає, що watermelon – це апельсин. Вона права? Ні. Watermelon – це кавун. Pineapple. На думку Дюдюки, pineapple – це кавун. Це вірно? Зовсім ні. А що ж таке pineapple? Так, це ананас. Що таке, Дюдюко? Знову не вдалося нам все зіпсувати? Я тобі казав, кидай свої погані справи і краще вчи англійську мову. Діти, а тепер давайте повторимо всі фрукти, які ми сьогодні вчили. Grapes, lemon, apple, banana, strawberry, cherries, orange, pineapple, watermelon, pomegranate. Як не старалася Дюдюка, але їй так і не вдалося нам все зіпсувати.
Ух.